Доброго дня. Хотів би, скажімо так, зробити маленьке коротеньке відео, тому що при переході на зимовий період часто виникає питання, чому машина може заводитись не відразу, там викликати якісь такі перебої. Заводиш, а він не відразу чіпляється. Я чомусь подумав, що розряджений акумулятор. Акумулятором користуюся Bosch S чотири нуль двадцять шість. По характеристикам не буду розповідати, тому що я не сильно автоелектрик, я звичайний фінансист, тому користуюся, <laughs> скажімо так, автомобілем кожного дня, але там пізнання якісь глибокі, ну, я не маю. Перше питання, яке виникло, коли захотів зарядити акумулятор, чи потрібно знімати кришечку з нього. Столкнувся з тим, що кришечка ніяк не відкривається, я її ковиряв, ковиряв, але потім в інтернеті вичитав, що це лабіринтна кришка. Вона є незйомною, і сам акумулятор, він являється з кришкою лабіринтною, він не обслуговуваний. Він, ну, його обслугувати як звичайний акумулятор, ну, якщо знаєте, коли заряджали, кришечка знімається, там є такі кружечки, і в тих кружечках потім, ну, відкриваєте кришечку і типу такі, наче як іде, типу шипучка, не знаю. А, але в цьому акумуляторі цього немає, це нормально. Ви коли під'єднуєте, просто кришку не знімаючи, під'єднуєте клеми. У мене є така зарядна штучка енхелівська, вона автоматична, тому коли при приєднанні мені навіть не треба буде виставляти ніякі показники. Але інше питання, яке було при зарядці, це взагалі, які під'єднувати клеми в першу чергу. Вичитав, що спочатку під'єднується клема плюсова, потім мінусова. Обов'язково, коли під'єднуєте, перевіряйте, чи це плюс чи ні. Так, секундочку. Здається, так, це у нас плюсова, це у нас плюс. Так, я під'єдную плюс до плюса, мінус до мінуса. Зарядка поки що лежить. Тут не сильно так зручненько, я не буду вам показувати, де розетка знаходиться, не, не, не зовсім зручно. Я вже його підзарядив. Зараз в мене вже показує. Так, зараз він стабілізується, він автоматом підбере. Поки що показує, що він не повний, але він, в принципі, вже заряджений.
Два питання, які е, дивився, ну так, для допомоги, можливо, комусь буде цікаво. Е, перше, це під'єднувати потрібно спочатку плюс, потім мінус. Е, при зйомі, навпаки, коли вже він зарядиться, спочатку знімаємо мінус, потім плюс. Кришечка сама, вона є незйомна. Це лабіринтна кришка, яка просто, в принципі, суть взагалі, як працює ця кришка, чому вона не піднімається. Всередині там є, ну зараз бачите, там типу такі кружечки, наче як іде. Там всередині вона розташована з такими прогалинами лабіринтними. І відвод газу відбувається за рахунок виходу через оцей отвір. Їх два отвори є. При зарядці кришку ми не знімаємо. Ну, бачите, він вже стабілізувався, він, в принципі, він заряджений. Якщо відео корисне, можете лайкнути, буду вдячний. В принципі, це не моя основна робота знімати блоги, але думаю, комусь буде точно корисно. Бо я на це витратив хвилин п'ятнадцять-двадцять, поки загуглив, поки знайшов. Але, в принципі, це нормально. Кришка не знімається, заряджається. Загалом, хорошого всім дня, нам перемоги, все буде Україна.